В той час, коли Йоанн Хреститель проповідував хрещення на покаяння гріхів, люди почули його, линули. Тому почули, тому що важкий час був. В важкому часі жили тоді люди. Їм бракувало світла, їм бракувало голосу Божого, їм бракувало хорошої, доброї новини, що близько Спаситель. І вони почули і линули до Йоанна Хрестителя, і покаялися, і охрестилися, але питають, а що ще нам треба робити? Йоанн Хреститель каже конкретні речі, щоб ти був чутливий на ближнього. Дивись, якщо у тебе є дві одежі, а в другого немає, дай йому ту одіж. Якщо хтось не має хліба, не має що поїсти, а ти маєш, дай тому, хто не має. А ви, митарі, які стоїте у воротах, будьте щедрими і не беріть більше, як треба, скільки положено, стільки беріть. Будьте праведні. Так само й воїнам каже, не робіть насильства, не будьте жорстокі, будьте людьми. Які правильні речі каже сьогодні Йоанн Хреститель і нам. Ми теж у важкому часі живемо. Та хочеться знати, що робити і як робити. І в нас не тільки Йоанн Хреститель є, в нас є Ісус. Він все сказав для нас, як треба жити, як треба пробачати, як треба молитись, як треба йти дорогою за Ним, як треба бути милосердним і добрим побратимом, як треба жертвувати своє життя, як треба допомагати. Почуйме Ісуса і наслідуймо Його. І так, як святі, ті святі, які почули Його і наслідували, подивімося на наших святих, великих святих, які почули голос Месії і втілили в своє життя всю ту науку, все те вчення і ту всю доброту і любов, яка була в Ісусі Христі. Це можливо. Вчимося від Ісуса, вчимося від наших великих святих. Амінь.